Ще раз привіт, е, друзі. <clears throat> Як ви помітили, е, у вкладці івенти у нас є Paris е, Island і Paris Hilton, ще один івент з нагородою в один N F T. Як же його виконати? Після того, як ви пройдете обидві карти, зараз навіть покажу. Ще раз, ось, після того, як ви пройдете дві карти з Paris Hilton, тобто ось ця Paris Island і друга Paris Island Club, у вас зарахується е, двадцять сім квестів, ось, бачите? У вас зарахується двадцять сім із двадцяти семи. Ще раз е, наголошую те, що бачите, тут зелена табличка, тут всі сірі, це забите. Це ніякої ролі, по суті, не грає. А, ось. Після того, як ви ці квести виконали, заходите в івенти з Paris Hilton. І тут треба буде зробити твіт е, в Твіттері. Натискаємо Learn More, ще раз проходимося по всім е, клавішам. Так, зробити скріншот з Paris Hilton е, на карті Paris Island. Натискаємо Find Here. Е, далі Go to Link, але нам треба ще зробити скріншот. Як це роблю я? Я натискаю T, обираю Tunnel. В принципі, раніше це працювало, тобто у вас мав нік ваш е, з'явитися, але зробимо навіть ліпше. А, бо нік у нас, як бачите, вгорі ліворуч. Що ж, робимо скрін. Далі повертаємося до нашого е, Твіттера. Натискаємо Go to Link. Переходимо на наш Twitter аккаунт, контрол V. Вставляється скрін. Натискаємо на Reply. Скрін загрузився. Ось тут синя табличка, натискаємо View. І копіюємо, копіюємо посилання на цей пост. Знову ж таки, відкриваємо Event, натискаємо на статус, вставляємо посилання і Submit. Tweet has been verified. Тобто, тобто дивіться, тепер виходить так, що наш твіт зараховано. І тепер ви берете участь у розіграші ще й N F T-шки. Нагороди, написано, будуть двадцять четвертого березня. Тому чекайте, всім бажаю перемогти. Вам дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.